Вся правда про роботу в Європі, що не кажуть агентства. Усім привіт! Сьогодні буде те відео, яке багато хто не хоче, щоб ви побачили. Чому? Бо ми скажемо чесно, як влаштована робота в Європі без прикрас, без маркетингу і без рожевих окулярів. Це не реклама вакансій, це реальність, яка чекає кожного, хто вирішив шукати кращого життя за кордоном. Поговоримо про 5 речей, які вам ніколи не скаже типове агентство. Перше. Робота в Європі – це не курорт. Багато хто уявляє собі так. Приїхав, працюєш 8 годин, отримуєш 2000 євро, живеш у комфорті, п'єш каву на балконі. Насправді ж 95% вакансій для наших людей – це фізична робота. Склади, заводи, будівництво, прибирання. Це непогано, але це не сказка. Ось вам правда. Треба мати сили, дисципліну, готовність адаптуватися. Якщо хочеш лише легко і дорого, не вийде. Друге. Не всі агентства білі. Ніхто не скаже вам прямо: ми працюємо без ліцензії, у нас фейкові вакансії, а клієнти живуть у сараї. Але це трапляється щодня. Ось вам правда. У Європі повно посередників, які забирають гроші, а потім не виходять на зв'язок. Вакансії виявляються не такими, обіцяної зарплати нема. Ми у Group Working публічно показуємо ліцензію, умови, фото житла, приклади договорів, бо довіра – це все. Третє. Знання мови – це не бонус, це перевага. Більшість каже, не потрібно знати мову, головне бажання. Але потім ви приїжджаєте і не розумієте інструкції, не можете пояснити, що у вас болить, не знаєте, як спитати дорогу чи розібратись у документі. Ось вам правда. Навіть базові фрази відкривають більше вакансій, дають більшу зарплатню і також повагу на роботі. Четверте. Ніхто не скаже вам про побут, поки ви самі не приїдете. Багато агентств не показують житло, умови, розташування, а потім ви живете по 6-8 людей у кімнаті, далеко від магазину або з поганим транспортом. Ось вам правда. Це не завжди жах, але треба знати наперед, куди їдеш. П'яте. Ніхто не розкаже, що вам буде страшно. Переїзд за кордон – це завжди стрес. Нові люди, мова, закони, дорога, невідомість. Ось вам правда. У перші дні багато хто психологічно згорає. Але найголовніше – не бути в цьому наодинці. Саме тому ми завжди залишаємося на зв'язку з нашими клієнтами не тільки на етапі оформлення, а й після виїзду. Хтось перший день вийшов на роботу, ми пишемо, як справи. Якщо питання з житлом, вирішуємо. Це людське ставлення, а не виконано і забуто. Отже, якщо вам обіцяють рай і 3000 євро без знання мови, задумайтесь.
Працювати в Європі можна вигідно, легально, але тільки якщо ви підготовлені і якщо поруч адекватна компанія, яка насправді піклується, а не просто заробляє на вас. Якщо хочете отримати безкоштовну консультацію, перевірену вакансію або просто порадитись, напишіть плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемось. Це не реклама, це чесність. І саме це відрізняє нас від інших.